Один, два, три. Сьогодні ми робимо макіяж феї. Ми будемо робити новорічний образ. У нас є ідея зробити щось дуже сніжне, феєричне, таке естетичне, але, звичайно, у нас буде якась хуй. Тому давайте розпочинати. До речі, це Марічка. Підписуйтеся на Марічку в соцмережах. Не підписуйтеся на Марічку в соцмережах. Її інстаграм.
До речі, у Машулькінса вчора був день народження. Давайте привітаємо її у коментарях.
З чого ми починаємо? База під мейкап! У нас це ось така сила. А ти, до речі, сама, да, будеш собі робити макіяж?
Можна я це зроблю сама, а потім вже.
Да, а потім вже я тебе буду трогати. У нас є ось такий прекрасний спонжик. Ой, все таке біле, до речі. А ну, чекай зараз, якщо я...
Від Глембі з адвент-календарю. До речі, сосать. Ой, пробачте, так не можна, я забрала останній. Коротше, адвент-календар Глембі.
Урвала. Урвала. Бо я його купила передостанній.
І прикол в тому, що коли я прийшла додому,
Я зайшла на сайт, і на сайті
його вже не було. Що можу, до речі, розказати про адвент-календар від Глембі?
Карандашик 110, я обожнюю, дякую.
Взагалі. <laughs> Що ти тут робиш? Це мій канал. О, мені дуже.
Сподобалися гарні відтінки.
Чи ти сіла? <laughs> Фарбуй мене.
Я просто чекаю, поки ти закінчиш. Коротше, цей кушон такий світлий.
Ми можемо просто все.
А, чекай, так вона же зимня фея, це ж вписується вайб.
Да, і плюс у нас пудра буде ще біла. Так це ж таки треба. Я думаю, для чого принесла білий грим, щоб в мене було біле обличчя.
Коротше, румяна такі собі, тіні вау, карандашик Slay, топчик. Туш я ще не використовувала. Дуже гарний блиск, це просто вау.
Я буквально її зараз на колінах малюю.
Коротше, адвент-календар, вау, я дуже рада, що його урвала. Заздріть мовчки.
І ти теж посидь мовчки. Ой, тут так все добре, так все хорошо, все нормально.
Ти не прикалуєшся?
А, ну, пока, да, просто то, що ти...
Пока. <laughs> Пензлик такий смішний.
Пензлик. <laughs> Чи песик?
Я тобі довіряю, бо ти так все акуратно робиш.
Боже, може я реально стану візажисткою? А, точно, я вже візажист стажу. Я, щоб ти розуміла, на серйозних щах, якщо казати, я, коротше, усвідомила свій талант в макіяжі, коли мені було 2 роки, потім я... <laughs> Добре, це вже АСМР.
Блін, я зараз заплачу. Зараз зробимо тобі макіяж, почнемо з бази. <laughs> Ти бачила ту тітку, яка? Коротше, мені подобається, давай фарбуй.
А ти не проти, якщо я тобі біля рта попажу?
Why so serious?
У нас так камера съехала, це пиздец.
Дівчатка, ви впали.
Коротше, ребята, тепер ми робимо...
Хм.
Зараз ми зробимо румяна.
Да.
Помажу губки.
<laughs> Ти мені ще зуби намазала.
Це тупо твій канал тепер реально.
Всім привіт, мене звати Уляна, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо робити мені макіяж. Марія мені буде робити макіяж зимової феї. Дуже рада вас вітати тут. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду. Сьогодні трішки АСМР. До речі, сок вкусний. Ладно, це не сок.
Це моя кров.
Що сказала? Це найкраща пудра в світі. LCF люблю. Воно нове, тому треба зняти плівку.
Unpacking, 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 unpacking.
А це точно пудра? Тепер ми тебе припудримо. О! Magic!
Ти взагалі вмієш готувати? Звичайно. Робимо baking.
А.
Ти така гаряча, дайте я остужу. Обріжеш все нахуй.
Ти мені такий контент робиш знову. Ну, я буду монтувати, я буду обсикати просто.
Давай фарбуй мене швидше, задрала. Tonight music seems for loud.
I wish that I could live this
Baby, it's better. Взагалі, коли ти співаєш, не можна кричати. Я не Тайлер Дерден. Добре, я Тайлер Дерден.
Треба подивитися, це ж Breaking Bad?
Дура, це бійцівський клуб.
А, ну я думала, це Breaking Bad і є.
Breaking Bad — це інше.
Breaking my bed. У, не вечір.
Все, фарбуй далі.
Можете на мене подивитися?
Коротше, пісня називається «Кульбаби». Якщо в мене буде весілля, заспіваєш мені цю пісню?
Да.
А як вийшов на подвір'я на
У мене блискітки в очах, тому у мене все блищить навколо.
I told you we needed more glitter.
У нас є такий клітер.
<gasps> You look so pretty!
Guys, look at this shit. У тебе скарб є, ти в курсі вообще?
Це скарб.
Бо це професіональний грим. Професіональний, професійний, вибачте.
Why are we still here? Just to suffer?
Життя складне.
Every night.
We live, we love, we lie.
Зламали звуковий бар'єр. А прикинь, мікрофон вже не працює, <laughs> його просто зламали. Я так само, до речі, роблю.
Десь побився один бокал.
Боже, це було плотно. Знаєш, що ми тепер зробимо? Коротше, білі рісниці, але я не знаю, чи зможу їх тобі намалювати. Ми беремо білу туш. Давай ніжні ріснички.
Ти мене ж вже й нос намалювала. Вже в туші все, що тільки можна і не можна.
Боже, це виглядає безподобно, я залишаю так. You look so beautiful, girl. You look like a winter. По-перше, ми мажемо клей і мажемо тобі на щічки, я думаю, да, намажемо?
Угу. Да, от сюда, типа.
You look so fucking beautiful, girl.
Все, можно вот так вот сыпать. Надеюсь, это выглядит так, как будто я просто хавала блестки.
Я реально испугалась.
Мама малесенькі луньки.
Ніжніші за все. Сни ночі доньки.
Ну, пробачте.
Ніжніші за. А як, до речі, співати до, ре, мі, фа, соль, сі, до?
Я що, похожа на людину, яка закінчила музичну школу? Два рази причому.
О, покрутись. О.
Дай ще чіпси, будь ласка. Принесла Уляні угостить ее. В итоге все схавала сама.
Ми тобі зараз зробимо типу ластовиння, але типу не ластовиння, а такі, знаєш, як сніжок такий ніби везде.
Мені здається, буде крінж. Ну, спробуй.
Try me.
Що ми будемо зробити з моїми гібками?
Ну, ти гібка.
От карандашик такой, его нужно поточить.
Я зараз повернусь.
Окей. Уляна більше мене ніколи не пригласить до себе додому. От. Наушник, що він тіліпається?
Уляна побачить, як я обращаюся вещами. Я хуй пробач, Уляна. Я не спеціально, чесно. Що ми робимо з губами?
Щоб не було кольору, я б тому пропонувала їх трошечки замазати, не для того, щоб зробити британський мейкап. Потім ми мажемо. А, на тебя вообще не действует, до речі.
Я забула про це. Want to back in my shoe.
Ой, до речі, я забула, що я не вмію малювати контур. О, боже.
Ахахахи. Норм?
Насправді ні.
Пробуємо багатий сміх.
Досить! Досить! Я тепер зрозуміла, що губи ще більш кривые, чим я їх тебе підправила.
It's time!
Wow! It's... Ну, все. Насправді.
Нет, не все.
Але якщо ви подумали, що це кінець, ви неправильно подумали. У нас є ще образ феї. А зроби якийсь... Давай ти втихнеш пудру в камеру, і це буде перехід, ти поняла? Оп. Упс, розсипала.
Ок. Нормально?
Да.
Але якщо ви думали, що це кінець, зараз буде образ. Та харе, виключай.
All I want for Christmas is you.